Знаєш що? Я знаю, що ти ходиш на танці. На шпагат вже вмієш сідати? А гарно сядь. Вперед. Ручки вперед і перейди в- на животик лежачи. Зробиш так? Слухай, клас. А поперечний шпагат також вмієш?
Ще не до не сідаю, бо болить нога одна.
Ага. А з- за голову закидаєш ножку? Серйозно? О, ого! Треба допомога. Майже. А ножками до голови дістаєш? Отак. Та ти. А, та ти що? Слухай, не боляче?
Не боляче.
Ти молодчинка.